Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати диски до М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Тобто є отакі, це на вісімдесятий, вузький на п'ять шпиляк. Так, потім є отакий ще старого зразку на вісімдесят другий, який розбірний на болтах. Потім є на п'ять шпиляк на вісімдесят другий, це дев'ять на двадцять який. Є дев'ять на двадцять на вісім шпильок. Це все Беларусь. Продаються вони тільки парами. По одному не продаємо. А, і є отакий, це на вісім шпиляк, але це Б У. Хлопці, я так розумію, його там бортували ломом чи чим, ну, якось так. Якщо потрібно, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.